Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Сьогодні у нас субота, п'яте жовтня, і це друга частина. По обіді я вибрався ось таку густу посадку. Вже тут бував, знаходив грибочки і всю не обдивився, вирішив ще приїхати. До того ж пройшло декілька днів. І знаєте що? Є перша знахідка. Ось такий грибочок, ще трішки жовтий. І поки один. Поки що одного бачу. Ну що ж, я вирушу й далі. А вас попрошу підтримати канал, поставте вподобання, підпишіться, якщо цього не зробили. Це дуже допомагає розвитку, буду вам дуже вдячний. Ну що ж, йду. Вже звична для цього картину ліса. Ось такі мухоморчики. І тут так сховалися два грибочки, але, на жаль, один це точно, це ще непоганий, а це якийсь вже він спрів під листям і до того ж трішки з дірочками. Тому я його десь викину далі. Сподіваюсь, посіються спори і буде нове грибне місце. До речі, почав накрапати дощ. Ну, задоволення ходити в такій мокрій посадці небагато, чесно скажу. Я таке дуже рідко показую, точніше ніколи, ну але просто подивіться. Тут вони просто чудові, просто найбільші. Скрізь, скрізь, скрізь. І лізуть малі скрізь. Просто супер. Але гриба поки не бачу жодного. Так, в такій густині лісу. Погляньте, яка краса. Суперові грибочки. Ух. Супер. Так, не знаю, чи ви бачите, попереду підберезники, старі. Так, це ми не берем, не берем. А ось це ми беремо. Погляньте. Ось такий у нас підосиновик. Ну що, йдемо далі. Не берем. Це також не берем. А ось це берем. Звісно, берем. От то. Підберезовики я не беру. Ох, ледве дістав.
Не знаю, як він правильно називається, підосичник жовтобурий чи як, чи червоно-жовтий. Маю на увазі, це з отакими грубими ніжками. І тут в основному березовий ліс, березова посадка. Так, рубрика розпаковка, я вже з тої сторони трішки глянув. Це красунчик. Ось так. В такій молодій посадці. Цю сторону у нас соснова, а паралельно з цією березова там йде. Знайшов я, значить, старого, вже не показував, почав крутитись. А тут ось такий ще. Ну, то вже й покажу старого. Його миша трохи, трошки підточила. Так, що у нас тут? Хрящ молочний гіркий. Здається, по них міряють радіацію. А ще я чув, що на них кажуть путіки. Так, чому не хочу фокусуватись? Ось такі. Білі пластинки такі. Ну, не білі, а... І коли зруйнувати, починає біле молочко таке з'являтися. Так, ще один красунчик. Маленький. Треба піти. Схоже, по цих посадках походили, треба піти в інші. І в інших перевірити так. Потрішки опадає листя, вже половина, напевно, злетіла. Так, ще молоденький, але по одному, все по одному. Немає. Перша хвиля підходить до кінця і якщо буде наступна, то буде супер. Так, відразу запитаю у знавців. Чи бувають білі підосичники? Підосичники, підберезники? От повністю такий білий альбінос. І це, ну це точно підберезник. Якщо хтось знає, то напишіть, чи зустрічали ви таке. Ну, минулого разу також був грибочок біля цих мухоморчиків. Поки що не дуже. Минулого разу було краще поки. Так, молоденький. Тебе я шукав. Молоденькі маслючки. Молоденький мухомор. Ну і ще є старенький грибочок. От нього я не бачу. Подивіться. Білий гриб, бліда поганка. Ось такі два товариші. От так корінь сидить. О! Ледве дістав з нори.
Так, а хто це тут у нас? А це ось такий білий. Ох, потужна ніжка. Зразу вибачаюсь перед грибниками. Таке слово паразит в мене. Кажу на ніжку корінь. Буває таке дуже часто, тому сильно не ображайтесь. Ніяк не можу змусити себе, скажімо так, викорінити це слово паразит. Сподіваюсь, вам щось видно. Щось так в лісі потемніло, напевно, буде дощ. Ой, вже трішки жовтуватий, трішки. Отже, заліз я в таку посадку. Сосна, береза, червоний дуб. І прямо під одним з таких дубочків маленьких росте маленький грибочок. Я зараз, щоб ви розуміли, просто так ходжу. У мене тут немає місць, я не знаю, де тут білі гриби ростуть. Я тут тільки по лисички ходжу, а тоді грибочків тут немає. Зараз ходжу просто навгад. Ох, і ще один. Не знав я, що вони тут ростуть. Просто навгад ходжу, шукаю. Бачите, молоді. Вау, ще один в рядочку прямо виріс. Ух. Дуже дивно, що немає старих зовсім. Ну і пробиратися по такому, по таких посадках, тим більше після дощу, просто велике, скажімо так, в лапках задоволення. Так, знайшов ще ось такого. Знов старий. Ну це не дивно, я тут ще в цьому році не був. Влітку, тільки коли по лисички. Так, у колі мухоморів сховався ще один грибок. Мухоморчики повсюду. Такі тут красиві, що просто. Ну, але ми тут не по мухомори прийшли, а по білі. Дивно, що немає жодного старого. Або всі повибирали, або я не знаю.